Добрий день! Як можете бачити, Італію трішечки притрусило снігом, та й то не всюди, лише в гірських регіонах. Температура у нас мінус один і, звісно, в порівнянні з іншими регіонами це ще не зима. Знаходимося ми з вами на автостраді А сім, регіон Лігурія. Багато років підряд я вам знімав з цього регіону багато відео, тому що він був, він є і буде завжди досить цікавим для маневреності і складності. Я знаю, що ви завжди Італію цілковито ставите у такий е, показник, показник доріг не дуже, але є місцевості, де вона е, значно спокійніші в тому, що стосується ширини доріг і, і маневреності. А тут, ось отут, наприклад, ми маємо регіон, який вже виїзди, як ви можете бачити, виїзди з самої автостради влаштовані так, що довгі автопоїзди проходять з певними ускладненнями. Я перестав їздити сюди з того часу, як зачепив причеп п'ятнадцятиметровий. Чекайте, бо ця дівчинка не знати, що хоче робити. Е, тому що рахувалося, е, що начебто, ну, не зовсім підходяща зона для підходящі регіони для такого довгого хвоста і такої довгої бази. Але вчора один наш колега не встиг загрузити, мені вже поза програмою: забирай, забирай, забирай вантаж і поїдеш тудою. Я кажу, ви пам'ятаєте, який у мене причеп? А, Б, А, Е, Б. Не дуже хтось і пропонував перечепитися, тому що палет більше, ніж тридцять три. Відповідно, мус їхати на цьому. Ну, ось сьогодні я з вами їду. Не знаю, чи цей день буде з пригодами. Він щойно починається. Я приїжджаю, під'їжджаю до першої вигрузки. Е, і перша вигрузка у нас е, досить, ну, там не повинно бути пригод з ним, не повинно. А ось на другій повинні бути пригоди. Я думаю, будуть пригоди. Е, все залежить від того, чи будуть там інші машини. Тому що якщо так би повезло, що ми з вами приїдемо і там нікого не буде, ми вже були з вами там не раз.
Е, хто практикується, хто знає, то Арензано біля моря є такий вихід навіть на автостраді. Ми вже з вами там були, і там вже щось трохи було, що показувати, і було, що розказувати на причепі тринадцять шістдесят. Бо спереді місця залишається рівно стільки, щоб поперек проїхали машини. А сьогодні, напевно, вони не зможуть проїхати, як я поставлю там під рампу. Ну, я, ви зараз будете писати, казати мені, я ж не знаю, чим закінчиться це відео, а на що тобі це, а, ну, як вам пояснити, хлопчики і дівчатка? Я їжджу на цій машині більше двадцяти років. Ну, я вже починаю ненавидіти цю професію від скуки. Ну, треба їхати. Ну, я їду, тому що, тому що так цікавіше. Якісь труднощі, це не мої труднощі, як ви не можете зрозуміти? Це труднощі моєї фірми. Не може бути такого, щоб якщо я туди заїду, я звідти не виїхав. А якщо щось поламаєш? Ну як поламаєш? Ну на вас надінуть якийсь товстий такий костюм. Ви не вміщаєтеся поміж людей у метро. Це не означає, що ви повинні розштовхувати людей. Ви упираєтеся і не можете пройти. Ну так само я їжджу на цій машині. Якщо я не зможу щось зробити і десь її розвернути, то я виїду звідти заднім ходом, як і заїхав, і привезу все назад. Ну, зато будуть пригоди, зато день пройде значно цікавіше, ніж зазвичай. Ну, чому вам хочеться такої банальності, і ви мене підштовхуєте, вернися на те, вернися на це. Ну, встаєш зранку і вже думаєш, боже, вже знаю, як цей день закінчиться. Невже вам так е, цікаво жити? Мені так жити не цікаво. Е, тому інколи хочеться, хочеться дуже, не, не інколи, мені хочеться завжди е, чогось складнішого, але так вже склалося, що я вибрав для себе цю примітивну професію. І, як на мене, то вже трошки пізно. Пізно, хоч кажуть, вчитися ніколи не пізно, але пізно щось міняти в житті кардинально, принаймні. Міняти треба, але так кардинально, щоб зараз починати е, піонером там в чомусь другому не хочеться. Добре, я вже перейшов на філософію. Їдемо на першу розгрузку і побачимо, що нас там чекає. Добре. Зареєструвався я тут у жіночки у будці. І їдемо всередину. Запаркуємося. У нас на дев'ять була пренотація, а до дев'ять, а до вісім сорок п'ять треба здати документи. Я якраз приїхав вісім сорок одна сюди. Досить пунктуально. Колесо мені вибиває одне, що Мало накачане, але дивно, бо сім і сім, остиває сім і сім. Так на дорозі вісім з копійками. А що воно хоче? А воно хоче більше. А Мерседес хоче трохи більше. Так, тут десь маємо зупинитися. Вже зупинимося, будемо трохи кабіною виступати. Ну, але мусимо якось зупинитися. Тут, може, туди хвоста протягну. Тому я кажу, що сюди в ті колгоспи їздити з тим причепом не дуже, не дуже комфортно. Але бачите, як виходить, що хтось не встигає. Треба було брати рейс, як я вам вже й казав. Так, тепер, би там не влупити у стіну, то треба максимум дозаду під'їхати. Тут би добре було мати парктроніка, то я став майже так, як той, так як той на нормальному прицепі. Та й добре. Чекаємо. Так, їдемо, кликали. Я такий страшно обрадувався, двері відкрив, бо якраз машини роз'їхалися всі. І ми з вами на халяву, без ніякого екстриму, під вісімнадцяту рампу поставимо. То там є якраз місце, куди протягнутися. Взагалі супер, правда? Так рідко коли везе. Чекайте, щоб там хтось не їхав. Так, так, так. Так, так, так. Отако. Де та вісімнадцята? А, вісімнадцята тамо. Ну, там ми трошки, трошки я перемудрив. Трошки сюди треба. Тако. Чекайте, бо не встигаю руль крутити. Ні, криво, дуже, дуже криво.
Aspetta che addrizzo. Addrizzo, addrizzo. Дуже криво, дуже криво. Що, нічого не вийшло так, як хотілося. Не люблю я так криво. Тако. Тепер вертаємося назад. Е, ще гірше. А то йолоп, а то йолоп, йолоп він, йолоп я. Казав, під мост. О, ви таке любите. То все, все кажу. Каже, та ти заскоро, ти три рази знімав. От кого, видите, як не вмієш заїхати. Чекай, хлопе, ми трохи до лінії підточимо. Стоп. Стоп. Так, і молоточки. Все, вигрузили. Сьогодні взагалі день везучий. Його з дафом збоку, я так комплексую. То його дах, дафом ставив півгодини, та й нічого не встидається, що у нього короткий прицеп. Сьогодні день везучий, дивіться, мені тут то місце дали, бо я класно виїхав, би не зачепив того кабіною. Все, коротше, як по заказу. Так рідко буває. Сподіваємося, що буде так ще на другій вигрузці, бо друга вигрузка, як я вам вже анонсував, там трошки кучеряво з місцем. Ну ви впізнаєте, ви обов'язково впізнаєте, бо ви ж там були. Їдемо зараз тут до тьоті. Вона має перевірити документи і газуємо далі. Так, знову ми з вами наближаємося до автостради А сім. І знову будемо заходити в неї, тільки тепер вже поїдемо у бік міста Генуя, як ви називаєте. Ми кажемо по-італійськи Дженова, ви кажете Генуя. Тут також дивно звучить, звичайно, але е, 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 куди нам? Нам ліворуч треба. Той, той вже заплутався, де я заднім ходом. Ну давайте, давайте ми поїдемо праворуч, може просунемося якось сюди. Тут так все тісно-тісно. Е, Дивно звучить, але тут стрес викликає навіть заїзд у автостраду, тому що зараз сама розкрутка, я вже знаю, що розкрутка туди в сторону Генуї, сама оця, як ми називаємо, рампа, вона такої кривизни, там навіть немає оцієї, коли вклинюєшся, зараз побачите, немає навіть розгонної тої корсі, як вони кажуть, полоси тої. А ось тут сама кривизна така, що мені з цим причепом треба буде брати зустрічної. Тому якщо звідти їде машина, краще, щоб її не було. Тому що тут все почімхано. Мені навіть на такому прицепі треба було трошки віддалятися, е, красти з зустрічної смуги, тому що все дуже тісно. І тут дивіться, як, яка штука, може хтось з вас тут їздив. Ні, тут вже трошки зробили. Стоп, тут мусиш, вклинюєшся під, на підйомі, гружений. двадцять дві тони у мене небагато. Там машину трошки перезакрив на підйомі. Ну, а що я зроблю? Я тут як зупинюся, то я взагалі буду дуже довго рушати. Ну, такі от заїзди. Е- обмежувачі швидкості такі смішні, тридцять, шістдесят. Це якби стара дуже автострада. Оцей кусок, і побудований він в такій місцевості, де можна заглядати у балкони, через балкон у квартири. Як я вам завжди показую отут в Лігурії. Тому якось так. Якось так, але я думаю, що зараз проскочимо через центральний тунель і там буде тепліше з того боку. З Середземного моря завжди тепліше. І сніг, я сподіваюся, що його взагалі не буде. Його і так немає. Тут нуль градусів, дорога чиста, суха. Збоку трошки, трошки, трошки принесло нам такий передріздвяний настрій. І все, то ніякий то не сніг. Добре, піднімаємося і їдемо до того клієнта шістдесят кілометрів. Зараз треба десь зупинитися, кавці випити і поїдемо, бо у мене там заказано на одинадцять тридцять. Навігатор дає, що я буду там в одинадцять. Якраз супер все, якщо по дорозі не буде ніяких заторів. От ось і він, оцей центральний тунель, який після цього ми з вами почнемо активно користуватися ретардером, тому що почнеться спуски, спуски до Середземного моря. Дивіться, скільки бурульок, як вони висять, я не знаю, чи вам видно, а дуже небезпечно, бо може впасти і розбити лобове скло на такій швидкості. Тут вже менше, там було багато бурульок дуже. Тут також є. Мала би якась служба їздити і збивати їх, я так гадаю, але чомусь, чомусь, самі розумієте, чому. Добре, їдемо далі.
Ми з'їхали з вами з автостради. Оця автострада вздовж моря, вона полюбляє е, нас потішити вітерцем. Тут часто буває дуже сильний бічний вітер. Я вже в інших відео розказував вам про це. І сьогодні можу поділитися такими враженнями, що було страшнувато, тому що е, я щось не зауважив, недооцінив того, що у мене збільшилася на кілька квадратних метрів бічна е, площа поверхні при тій самій масі. Е, я вам ще не казав, але даний причіп не е, виявився важчим. Він такий же, як ваші, в середньому, як ваші ті, що мають довжину тринадцять шістдесят п'ять. А маючи ззаду е, півтора метри, перемножити його на три метри висоти, ви розумієте, що площа бічної стінки значно збільшилася. І це відчувається. Е, відчувається добряче, тому що, маючи навіть двадцять дві тони, це не критичний вантаж, для нас це невеликий вантаж, трошки більше двох третин. Але навіть ці двадцять дві тони не особливо м, рятують. І машину так шарахало по півтора, по пів полоси вліво-вправо перестроювало. Тобто зараз, як я вигружу о, оцей комплект, то назад треба буде, допоки піднімуся до перевалу, треба буде дуже-дуже обережно і дуже зважати на те, що, ну, чіпляючи цей причеп, я щось пропустив. Так, тут, тут не бажано когось зустріти, бо я, мені треба добре розширитися. Ну, їм сигналь, не сигналь. Ось такого. Ось, ну я думаю, що ви згадуєте, що ви тут зі мною бували неодноразово. Неодноразово. І цей серпантин я вам ем, е, вже знімав. Проблема тільки в тому, проблема тільки в тому, що я не їздив по цих серпантинах на цьому причепі, а отакі звичайні тут вже мають певні дискомфорти. Сьогодні мені прийдеться сюди поїхати з хвостом трошки більшим, довшим. Тому будемо сподіватися, що нас тут не пошлють, бо сама ця фірма може і не очікувати таких великих машин. Ну, не дуже великих, але трошки більше. Давай, Кія, трошки, трошки назад. Молодець. Молодець, молодець.
Окей. Тут наче би проїхали. Ми вже з вами майже приїхали. Ось навігатор вже показав, що ми вже приїхали. Е, вже дося, бо я там не поставив точку безпосередньо на воротах. Тут лишилося ще якісь сотні метрів. І все, як я вже казав, залежить від того, яка обстановка там всередині. Так, одна машина звідти виїжджає. Чим більше... А, то навіть не виїжджає, їде в той нижній склад. Видно, не туди заїхав. Там є один склад зверху, один склад знизу. Так, а нам треба в той. Так, тут основне нікого не зустріти. Бажано нікого не зустріти. І вперед. Ой, давай, Мерседес. двадцять дві тони, а ти не можеш. Ой, не можеш. І нікого нема. І нікого нема. Це означає, що нема про що розказувати. Зараз ми спокійно перекриємо тут всю дорогу. Дуже добре, що нікого нема. Окей, сказали на другу рампу. Друга рампа там біля оцього пікапчика, якийсь там фургона червоного. Зараз подивимося, що у нас тут вийде, як ми його маємо розкрутити. Ось тако. Ось тако. Ось тако. Так, біля фургону. Тут там то діло, що хвіст тут. Хвіст тут величезний. Треба на фургон. Той фургоні вже, мені здається, так неспокійно сидить. Ось тако. Ось тако. А тут, я не знаю, як він тут буде проїжджати зараз, якщо зараз приїде сюди машина. Але то вже, я думаю, що не моя коломийка. Най собі ломить голову. Як він хоче сюди, я йому загоню сюди. Я, напевно, лишу голову отако зігнуту. І тоді, можливо, то буде розумне рішення, що тут пройде машина.
Ні, у мене голова вирівнюється, бо мені <laughs> треба рівно. Ну ні, ви знаєте, я щось переоцінив ситуацію. Я думав, що буде гірше. Звідти, як зайде машина, то я думаю, що вона якимось чином навіть розкрутиться тут. Як ви думаєте? Я, мені здається, що реально розкрутитися. Ну, таке виглядає. Хоча я коли стояв тут на маленькій машині, ну, на тринадцять шістдесят п'ять, то вже так мені перед самим склом проїжджали. Ну, зараз ми побачимо. Зараз обов'язково хтось приїде, і ми з вами побачимо. Ми з вами вирулюємо на широку дорогу. І я би так сказав, підсумував. Я думаю, зараз поки виїдемо, то вже можна буде підсумувати. Майже виїжджаємо. Ну, коли везе, коли день везучий, то не берися знімати екстремальних відео. Тому що повезло там, не було нікого навпроти, повезло там, повезло тут. Зараз під'їхали якісь, були дві машини, поки я тут стояв. Ну, але то, що я вже як стою, то вже, в принципі, мені тоді ні на що не впливає. А так, загалом, все пройшло більше, ніж гладко. Ніхто <laughs> той, що розгружав, тільки зауважив, що трошки довший причеп. Спереді проходили машини, трошки з трудом, але проходили, заїжджали, так як я казав, бо місця було достатньо, більш ніж достатньо. Я був якось колись давно тут на автопоїзді, то пам'ятаю, що були проблеми. Ну, але ми повинні розуміти, що все ж таки автопоїзд ще довший. Автопоїзд довший, бо оця машина якби має вісімнадцять метрів. Отакі, отака весь, весь якби тягач і напівпричеп разом голова. А автопоїзд досягає дев'ятнадцяти, тому там ще метр, і тут якби дійсно був ще на метр висунувся, то було б вже кучеряво. А так, без особливих. Ще оцей серпантин, який вічно я вже неодноразово вам показував, щоб нікого не було. Ну, вантажні. У мене рацію ніяк не поїду, рацію поставити. В таких місцях добре мати рацію. Але швиденько, може, вискочимо, щоб нікого не було. Бо нам тут треба обидві полоси займати. Ну, дивіться. І тут повезло. Ну, я не знаю, просто по-іншому й казати вже не буду. Просто везучий день. Везучий день і все. Щоб е, вітру не було. Але тут тихо, а там е, вздовж моря був трохи сильний вітер, щоб скоренько сховатися. Але тут мені буквально до того, як я Поверну, поверну на Олександрію, наверх, біля десяти кілометрів. І там вже далі вітер мені не страшний буде, вже ззаді в хвіст дути. Так, увімкнемо антивідкат, тому що у нас тут зараз буде такий виїзд на стоп, трошки неприємний, щоб не котитися назад. Може і тут повезе, давайте подивимося. Ні, тут не повезе, тут треба стати. Треба стати і почекати, і пропустити. І пропустити. Що там? Ще Mitsubishi червоне. Звертає сюди, цей почекає на гольфику. І вперед. Поїхали. Ось так. Добре, не буду вас більше турбувати. Щиро дякую вам за компанію. Всім здоров'я, успіхів, теплої погоди і великої перемоги. Будьте здорові, до нових зустрічей. Па-па.